Але в мене стрім за бодікамеру, але я включу ще одну бодікамеру. Моя робота за нині.
Бля, Назік приїхав собі.
Надайте, будь ласка, свій паспорт, а... Тук-тук-тук.
Сонечко.
Надайте, будь ласка, свій паспорт.
А чому ви не представляєтесь, шановний?
Вирішив, що включив собі OBS Studio, щоб знімати.
А повторіть, будь ласка.
Причкан, причкан.
Чому ви не представляєтесь, шановний?
А, ну ви ж не попросили.
Ну, так ви завжди маєте
Так. Дістав посвідчення.
Так я не просив, Шановний, я не просив вас посвідчення, ви як маєте підійти, сказати своє звання, своє ім'я, прізвище.
Передав людині. Я Святослав Зеленський, капрал.
Ну так а чому капрал перевіряє документи?
Що?
Чому капрал перевіряє документи? Я понимаю, что вы имеете доступ до базы, но вы не имеете права проверять.
Він має право перевіряти документи.
Спорим, что нет?
Якщо що, рядовий перше звання не має права, а вже з другого звання вони приймають участь.
Он может просто быть на охране, но он не имеет права проверять
Тук-тук по віконце.
Можу я перевірити,
документы у
Не, нельзя.
якщо хочеш.
Ви будете навчити?
Мене ніхто не зупиняв, ніхто мене не зупиняв, тому я поїхав. Алло, ребята.
Якщо я кажу, що він має право, я дам такий наказ, значить він має повне право.
Слышь, блядь. Ты, блядь, куска долбоеба, нахуя ты, блядь, по мне тулишь? Ты, блядь, адекватный вообще? Я не могу понять, блядь. Задержан нахуй. Задержан, блядь, нахуй, долбоеба кусок.
Оскільки ви СБУ, то ви можете проїжджати.
Что?
Что, все, ты, блядь, на меня напал, сука.
Я кажу, оскільки ви СБУ, ви можете проїжджати.
А чому ваше друге звання перевіряє документи? Ви не маєте.
А хули, блядь, он по мне стреляет, блядь?
Не маю права перевіряти, я вже сказав.
Пускай тулит по машине, хули, блядь, по мне стреляет, долбоеба кусок.
Ну, я так поняв, СБУ тільки може порожити особу, більше нічого не можете.
У формі я пересуваюся на своїй машині, що ти тулиш?
Під'їжджаю, виходжу на людину навпроти.
Я, звісно, вибачаюсь, а що відбувається, НПУ? НПУ, що відбувається?
Неадекватний, ёб твою мать.
Шановні, ви не маєте права пропускати блокпост.
Напали, блядь, самі почали тулити, неадеквати, боже. Да. Мене ніхто не спинив, мене ніхто не спинив, мене ніхто не спинив, мене ніхто не спинив.
Можете самі зупинитись.
Да, хорошо, хорошо.
Уже на гору.
Добре, давай. Да. Тебе вообще це не повинно хвилювати. Не зобов'язаний. З'їбався нахуй, не зобов'язаний. Не зобов'язаний. Не зобов'язаний. Ще раз повторив, не зобов'язаний. Відмовлено. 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 Повторюю, відмовлено. Не зобов'язаний.
Добре, успокойся,
Мене знов цікавить, якого ви
Ой, бля.
Якого ти до мене прицепився? Все.
Бля, бля. Ебать. Ебать, нахуй, Назик, ты ёбнутый нахуй.
Що таке форум, блядь, тип, ти МГшер, що ти, блядь, пиздиш? Сука, ти МГшер ебаний, нахуя ти, блядь, вообще продолжаешь хуйню нести якусь? О, блядь, молодець.
Навіщо ви оскаєте наших співробітників?
Навіщо ти підходиш до мене і б'єш тайзером? На якій підставі ти мене вдарив тайзером?
А на якій підставі тикаєте моєму працівникам ти? Хто вам дав таке право, скажіть мені, будь ласка? Зупиняємось.
Не зобов'язаний. Законну вимогу на основанні чогось надайте мені. Законну вимогу на основанні чогось. Законну вимогу на основанні чогось надайте мені. Законну вимогу на основанні чогось надайте мені. Це не законна вимога. Удариш тайзером, потім будеш затриманий за перевищення должностних повноважень. Ще раз повторюю. Це не є законною вимогою. Надайте мені законну вимогу на... Законну вимогу мені надайте, на підставі чого я повинен зупинитися. Ви мене не чуєте? Ви профнепригодний, шановний. Я врахую, що ви профнепригодний, оскільки я вам кажу. За підставі чого перевищення должностних повноважень. Не маєш права мене затримувати. Не маєш права мене затримувати, перевищення должностних повноважень.
Бля. Бля, ты меня куда ведешь, дура ебана?
Так ти сам заліз, давай спрыгай нахуй.
Я его сейчас
Дура ебана, блядь, на тебе нахуй, расстрел.
Ты что, сука, нахуй? Давай его убьем нахуй.
Ты дебила кусок или я не пойму нахуй?
Давай его расстреливаем нахуй. Да расстреляй! Да он красный, все, умер нахуй. На колени нахуй. На колени, на колени. Ебать, я ржал там, вот это было сложно. Держаться. Чуешь, Назик, едем еще раз туда? Назик.
Блядь, и куда оно бегает?
Стоять.
Хули ты тулишь, сука?
Зупинись, зупинись, зупинись. Зупиняйся на блокпості. Вони сказали, що тобі зупинись.
Що ми робимо, я не понял.
Шо?
Що ми? Нам сказали.
Куди ти витягуєш? Що ти робиш? Куди ти витягуєш?
Пане полковник, тут ці СБУшники, які порушують все, на ОТЗ і так далі.
Я ще раз повторю, хто вам дав право? Я ще раз повторю, хто вам дав право тикати моїм працівникам в обличчя? Я вас не відпущу.
Ви зупинені, пане.
Блокпост, зупиняємось.
Тільки почніть. Я зараз своє
Блокпост, зупиняємось.
Я вас слухаю.
Блокпост, зупиняємось.
Тук-тук, постуковий віконце.
Опусти вікно.
Полковник СБУ. Полковник СБУ, я з вами спілкуюсь, майте повагу до автомобіля, коли я з вами спілкуюсь.
Бажаю здоров'я, шановний. З вами спілкується капітан Національної поліції України міста Києва Морське.
Мер, не перевіряй документи, це СБУ, по-перше. Я спілкуюсь. Ви полковник СБУ Дніпро. Я з вами спілкуюсь, тому вийдіть, поспілкуйтесь зі мною, будь ласка, тому що це вже друга неповага від вас.
Он не обязан выходить с автомобиля.
Так какого хера вы тыкаете мне и моему особовому складу? Вы проблем хотите на голову или что?
Конечно.
Уже второй раз вы берете и тычете в лицо моим особовому складу. Так еще и расстреляете особовый склад. Вы вообще обнаглели или что, СБУ Днепро?
Да.
На каком основании вы тыкаете в лицо моим работникам?
А, да.
Первый вопрос.
Шановний державний, розмовляйте ви при формі зараз.
Чувство, вони так блокують, я це знаєш.
Що? Я запитую, на якій підставі ви тикаєте мені особовому складу?
Заглушіть двигатель, будь ласка.
Ви вважаєте, що у вас дуже багато, що у вас дуже багато влади, так що ви
Ви вже не виїдете звідси.
А чому ваш співробітник мені погрожує?
зловживаєте своєю владою, виходить, так? Ви зловживаєте своїм становищем, правильно?
О, Міцкевич, привіт.
Да.
Привіт.
Якщо ви дозволяєте собі просто брати і звертатись до мого особового складу на ти. Ви хто такі взагалі?
Ми СБУ.
Щоб звертатись до мого особового складу на ти, я питаю ще раз. Ви хто такі?
Я вам щойно відповів.
Шановний, а чому ви пересуваєтесь на
Шановні, документи перевірили?
Не
чому ви
Перевірили документи?
Товариші авто, там радійська
Таке
пересуваєтесь на
зв'язок,
питання.
власному
Шановні,
радійська зв'язок.
транспорті, шановний?
документи перевірили? Перевірили
Ви треба якусь
Скажіть мені, будь
документи, паспорт та техпаспорт?
найменшу.
ласка, чому ви пересуваєтесь на власному транспорті?
Шановні, ви перевірили документи, паспорт та техпаспорт? Шановні, документи перевірили, паспорт та техпаспорт?
Відійдіть. Я спілкуюсь.
Перевірили?
У вас якась повага буде до НПУ? Чи ви будете завжди так до нас звертатись?
Шановний, ви не ББ. Що ви делаете?
Не буде, поки...
Що ви делаете?
Ну, я питаю.
Що ви робите? Ви нормальні?
Я ничего не делал, сразу говорю.
Ну я сейчас вот за это получите, блядь.
Ну так своїм тоді скажи, щоб вони не витягували, тому що це не НРП.
На вас ніхто не витягує.
Скажіть мені, будь ласка, чому ви пересуваєтесь на власному транспорті?
Нерв Нерв. Та він може бути зареєстрований.
ОТЗ зареєстроване, шановний. Якщо ви не знаєте, що можна зареєструвати ОТЗ, то тоді вам навіть не можна виїжджати на блокпост.
Він може бути зареєстрований, вони мають право на це.
Вивчіть спочатку правила.
Ви хоча б знають субординацію до колег, а не як ви звертаєтеся до нас на ти. Ну круто, звісно.
Шановні, перевіряємо документи, ми їдемо. Перевіряйте документи.
Ні, я з вами спілкуюсь, я вас тут не перевірка документів, я з вами спілкуюсь.
Я не хочу вас слухати, ви мені неприємні. Я не хочу вас слухати.
А мені приємно спілкуватися з людиною, яка тикає мені в лице.
Ну, все. Перевіряйте, шановний, або перевіряємо документи, або ви зараз обмежите наше право на пересування,
Так мені, ну.
Проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте.
а саме за Конституцією України.
А я зараз спілкуюсь з вами, ви просто тікаєте від розмови.
Якщо ви зараз порушуєте Конституцію, шановний, ви зараз порушуєте Конституцію України, а
Не зупиняйтесь.
А ви просто тікаєте від розмови, розумієте, що ви зараз просто...
саме не даєте нам свободно пересуватися по Україні, шановний.
А ви тікаєте.
Перевіряйте